Сьогодні неділя, йду до теплиці. Подивитися, що там робиться. Яка там помідора, огірки. Теплицю самі ставили. Ось така тепличка. Плівка біла обтягнута, але плівка не дуже файна. Треба жовту обтягувати з дерева. Ось такі ось помидорки. Це ми садили свої, але запізно посадили, вони тільки посходили. Отакі помидорки, а то купляли розсаду. Розсаду купляли, а то вже в пояс помидора. Є більше пояса вже. О, така ось більше пояса. Є маленька зав'язка помидор. Отака ось чері. Це пробний варіант. Така чері ось, маленька помидорка. Гронки файні. Ось помидорка така цікава. Пропасинкував її. Ну, не знаю. Побачимо, що буде за урожай тут помидори. Ось ще помидори, але це якийсь інакший сорт, не знаю. Дружина купувала, може теж чері, бо теж гронка є. Ось гронка одна, і тут ось гронка є. Є і тут гронка, тут ще все не підв'язані, треба підв'язати, але часу немає. Часу немає, бо дитина маленька. Кабачки посадили недавно, бо посадили кабачки, вони пропали. А це ось йшли кабачки такі маленькі. Може, на осінь будуть якісь кабачки. Такі ось кабачки. Тут ще у нас огірки. Огірочки теж пізно посадили. Але ось такі огірочки підв'язали. Зараз ось підправлю його, бо теж часу немає з ними займатися так сильно. Але хочу щось попробувати. Як я казав, ми <laughs> з міста приїхали і пробуємо щось робити. Такі огірочки. Теж пропасинкували їх ось знизу. Зараз покажу з цієї сторони. Ось нижні листи убрали, ще тут треба пообирати два листа.
Ось такі ось огірочки. Є вже зав'язані маленькі огірки. Можете бачити, все оцвіли, будуть скоро вже огірочки, треба полити. Тут прорвали бур'ян, ну бур'ян росте дуже-дуже сильно. Може, хто підскаже, чим його знищити. Вже четвертий раз прориваємо, але нічого не можемо з ним робити, з тим бур'яном. Ось такий ось огірок. Тут різні сорти, але це сорти F1 купувалися. Так ось я їх підв'язую. Не знаю, правильно, неправильно, але хочеться щось виростити, щоб було щось своє. Ну, підскажіть, може, чимось їх підкормити, підудобрити. Бо я удобряв трошки куриного помьоту, додавав голубиного. І ось тут теж вже підріс, треба все підв'язати. Але в мене, я ж кажу, мала дитина маленька, дружина пішла на роботу, мені робити не можна по стану здоров'я, та і ніхто і не бере на роботу. Грошей, як завжди, не хвата. Оце вирішили трошки попробувати, як воно буде в теплиці. Ну, так, результат, не знаю. На мою думку, то це на перший раз, то це дуже добре. Ось така помидора. Ну, може, правильно, неправильно підв'язав її, але хочеться, щоб щось було і будемо щось вирощувати. Отакі ось. Так, все підв'язав. Ну, прокоментуйте, підскажіть, що не так, що зробити. Ну, така ось тепличка. Скажіть за тепличку. Ну, брусок старий, була стара хата, розібрали її і зробили тепличку. Ну, якось так. Ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте мої відео. Буду дуже радий. Дякую за увагу.